Нещодавно створене комунальне підприємство «Міська ритуальна служба» вже нарощує борги. Нагадаємо, установа працює лише з листопада минулого року. Тоді більшість його нинішніх працівників було переведено зі спецкомбінату. А разом з ними і фонд невиконаних відпусток у сумі майже сто сімдесят тисяч гривень. Крім того, тільки за дві тисячі одинадцятий рік міська ритуальна служба недоотримала з міського бюджету тридцять сім тисяч гривень за послуги з доставки на судмедекспертизу. Недостатнє фінансування з казни зумовлює вимивання власних обігових коштів структури.
А недостатнє та несвоєчасне фінансування робіт та послуг, які виконуються за рахунок бюджетних коштів, призводить до виникнення заборгованості по зарплаті перед працівниками по обов'язкових платежах. З метою недопущення цього підприємство змушене використовувати власні обігові кошти, отримані від господарської діяльності, тим самим створюючи кредиторську заборгованість перед постачальниками, що в свою чергу не дає можливості для розвитку підприємства, нарощення обсягів продаж та отримання прибутку.
Через брак грошей залишаються актуальними й інші проблеми. Досі не вирішене питання нестачі земельної площі під поховання на кладовищі в селі Чукалівка. Також комунальники ніяк не можуть організувати освітлення цієї території. Обмежена платоспроможність не дозволяє замовити зрізку аварійних дерев на діючому та закритих цвинтарях. Найкритичніша ситуація на вулиці Київській. Попри це, підприємству таки вдається, як то кажуть, триматися на плаву.
З метою збільшення прибутковості підприємство зуміло довести обсяги продаж до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень у місяць. Для порівняння, в листопаді-грудні відповідно сто сімдесят шість та двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На даний час ведеться робота по напрямку оптових продаж ритуальних товарів та ритуальної атрибутики. За десять місяців роботи підприємство проведено заходи щодо відновлення виробничої діяльності, зокрема відновлено роботу бетонного та столярного цехів.
Аби вийти із складної ситуації, у міській ритуальній службі сподіваються на додаткове фінансування. Гроші в першу чергу потрібні на капітальний ремонт будинку смутку, оновлення ритуальної зали і холодильного обладнання та придбання нового катафалку.